Вітаю, друзі. як ви знаєте, ми продовжуємо нашу подорож книгою Велика Боротьба. і сьогодні розглянемо деякі основні моменти з 39-го розділу під назвою Час Горя. Якщо ви ще не мали можливості безкоштовно завантажити собі цю чудову книгу, я закликаю вас зробити це зараз на сайті. at thegreatcontroversyproject.org час горя це дуже серйозний час, який відбувається безпосередньо перед приходом Ісуса. І після того як кожен прийняв своє остаточне рішення за чи проти Бога, оскільки Бог дозволяє кожному використати свою свободу вибора після прийняття остаточного рішення, він більше нічого не може для нас зробити. Про цей час ми читаємо. Боже довготерпіння закінчилося. Світ відкинув його милосердя, зневажив його любов і потоптав його закон. Нечестиві перейшли межу свого випробування. Дух Божий, якому вони чинили наполегливий опір, нарешті був забраний. Без захисту від божественної благодаті вони не мають захисту від лукавого. Тоді сатана занурить мешканців землі в одне велике останнє горе. Нам кажуть, що саме в цей час по всьому світові відбуваються жахливі лиха. і Божий народ буде звинувачений як причина всього цього. будуть закликати їх знищити, щоб врятувати світ від загибелі. Це не перший раз, коли сатана використовує такий аргумент. Майже дві тисячі років тому цей самий аргумент був використаний проти самого Христа. Нам корисно сказав хитрий Каяфа, щоб одна людина померла за народ, а не щоб загинув увесь народ. Тоді Божий народ буде занурений у те, що відомо, як горе Якова, описано в книзі Єремії, 30 розділ, вірші 5 і 7. Бо так говорить Господь. Я чув голос тремтіння, страху, а не миру. На жаль, і це час скорботи. Горе Якова, але він буде врятований із нього. Термін «гори Якова відноситься до ночі страждань Якова, описаного в книзі буття 32 розділ. Коли він боровся в молитві за визволення від руки свого брата близнюка, і Сава. Він представляє досвід Божого народу в цей останній час горя. Зверніть увагу, однак що наприкінці ночі боротьби з ангелом, яким був насправді сам Ісус, Яків переміг і вигукнув бо я бачив Бога лицем до лиця, і життя моє збережене. І так буде з Божим народом під час їхнього горя, як сказано в тексті, який ми читаємо в книзі Єремія, 30 розділ 7 вірш. І це час Якова, але він буде врятований із нього. Мої дорогі брати і сестри. Коли ми в руках Божих, нам немає чого боятися, ми можемо боротися з ним в молитві, і коли ми повністю віддамося йому, ми дійсно будемо жити. Давайте зараз разом помолимось. Отче, дякуємо тобі за те, що ти запевнив нас, що коли ми проходимо через час горя, крізь горе Якова, тоді наша рука може міцно триматися за твою руку і що ми можемо пройти до перемоги не завдяки нашій власній силі, а тому, що ми отримали доступ до сили з неба. Тож благослови нас, коли ми стикаємося з майбутнім часом горя. допоможи нам не боятися, Допоможи нам повністю покладатися на тебе. В ім'я Ісуса. Ми просимо про це. Амінь.